Доброго здоров'я, пані та панове. Мене, як і раніше, звати Андрій Мероник, я український письменник, і сьогодні ми читатимемо уривок із моєї книжки. Гарного прослуховування. Кто ходіт в гості по утрам. Тим часом капітан повернувся із відпустки. Поки його не було, я дізнався величезний секрет про цього юнака. Виявляється, він був неабияким інженером і на спеціальних технічних причандалах конструював вічний двигун. Особистого ставлення до схожого штибу експериментів я тут не залишатиму. Але, схоже, перша ітерація експериментів не зовсім йому вдалася. Сподіваюся, що він не дуже засмутився. Та було в цьому щось дуже і дуже добре. Попри те, що капітан насмілився поставити під сумнів другий закон термодинаміки, ентропія у замкнутій системі завжди зростає або залишається незмінною, але ніколи не зменшується. Це означає, що жодна машина не може працювати із 100% коефіцієнтом корисної дії без утрати енергії у вигляді тепла. Це виключає можливість вічного двигуна другого роду. Мало що зрозуміло, правда? Ото-то! Замість того, щоб бухати і ставати черговим аватаром, пан Танкогриз щось вчив, шукав, досліджував, і це було прекрасно. Це викликало захоплення і щирий захват. Байдуже, що він там хотів винайти, і що тисячі фізиків уже довели, що начебто <laughs> це неможливо. Це все до тумбочки. Капітан жив і творив, рухався. Не поважати це я не міг. Ех, щось капітанський мотор не запрацював як треба, і сумом видихаючи, сказав Вінні-Пух. Схоже, Андрій вірив в успіх проєкту. <laughs> А хто знає, чому капітан капітан? Він же ж не капітан, запитав хтось із хлопців. Ну чо, по документах він таки капітан, просто не ЗСУ, відповів Беркут. А, тоді зрозуміло. Я втрутився у спонтанний діалог, трохи перекривлюючи останнє запитання. А хто знає, чому Вінні-Пух Вінні-Пух? <laughs> Він же ж не Вінні-Пух. <laughs> Бо він наївся і застряг в окопі. Сидів там, поки не схуд, покепкував хтось. Ні, то вже було потім. Насправді там історія із двох серій. Зараз розкажу. Примощуючись на ящик із надписом USA DOT, сказав Андрій. Я думаю, USA зрозуміло, що таке, а DOT – це, мабуть, Department of Defense. Щось на кшталт Міністерства оборони. Це ремарка від автора на моменті прочитання. Коротше, Вінні-Пухом я став іще коли служив у ППО. Сиділи ми з мужиками якось, говорили, хто чим займеться після війни. Ото в нас був Вадімка продюсер, а я йому кажу, мовляв, так і так, знімеш фільм якийсь може. А він такий, і що знімати? Та яка різниця що? Головне зняти. Ну, наприклад. Наприклад, пригоди Вінні-Пуха в армії. Ага, і хто буде цим Вінні-Пухом? Та хоч би і я. Коротше, за пару днів Вадімко вже мені підігнав шеврон Вінні-Пух. А вже коли сюди перевівся, то якось поранило хлопців капітана, і мені треба було їх вивезти. Я всіх витягнув по черзі і саме мав уже сам вилазити. Як тут щось прилетіло і засипало мене разом з тим окопом трошки. Ну так і вийшло, що у броніку та РПС застряг в проході.
Та й ледь відкопався звідти. То й хлопці почали сміятися, що не дарма ти Вінні-Пух, бо застряг в проході. Всі засміялися, гарна історія, і позивний заслужений. Тільки не плутайте із просто Вінні, то інший, помахуючи великим вказівним пальцем, сказав Андрій. Я не Вінні, а саме Вінні-Пух. Ось чому всю книжку я писав саме так, хоч ой як хотілося скоротити. Тепер і ви це знаєте. З вами був Андрій Мероник. Дякую, що підтримуєте, ставите вподобайки, шануйтеся.